З наближенням 8 березня все більше чоловіків губляться у здогадках, про що мріє кохана. Але ми, дівчата, точно знаємо, щоб зрозуміти жінку, потрібно нею бути. Усім привіт! Ви дивитесь відеожурнал імеджн від порталу geometria.ru. Для того, щоб дізнатися найпотаємніше про дівчат, відправляємось у розважальний комплекс «Егоіст Пелес». Що потрібно робити чоловікові для того, щоб жінка була щасливою?
Ну, в першу чергу, засипати її компліментами щоразу, щодня, що кожного ранку. Крім того, бути вірним, як завжди. І завжди робити так, щоб жінка собі відчувала, що вона потрібна чоловікові.
Я думаю, по-перше, потрібно чоловіку бути самим собою. Він повинен бути інтелігентним, він повинен бути з освітою, він повинен бути просто людиною, яка здатна зачаровувати жінку. Я думаю, цього абсолютно достатньо.
Не говорити, а робити, діяти. Тобто всі чоловіки багато говорять, але не роблять. Треба, щоб вони завжди щось робили для того, щоб жінка дійсно була щаслива.
Ну, чесно кажучи, жінки дуже різні, але я думаю, якщо це дійсно її половинка, він знає, як догодити саме їй.
Що ви робите для того, щоб кохана була щасливою?
В першу чергу це її бажання потрібно задовільняти. Це в першу чергу. Тому що жінка, <clears throat> в принципі, так як і хлопець, має якісь мрії. І якщо вони збуваються, може навіть і маленькі, незначні, то це приємно.
Намагаюсь зробити кожен день для неї щасливим.
Якими способами?
Ну, я думаю, якщо робити кожен день незвичним, таким, щоб він був не схожим на попередній, і виявляти любов до своєї дівчини, то вона буде відчувати, що цей день дійсно якось такий незвичний і щасливий, бо щастя – це щось таке, до чого не звикаєш.
В першу чергу її потрібно слухати. Можливо, не буквально слухати, робити вигляд, що слухаєш, але робити це.
Пытаешься ты мне деньги свои презентовать.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, хто все ж таки керує світом, чоловіки чи жінки?
50 на 50. Чоловіки.
Жінки.
Я поважаю дуже жінок. Я знаю, що жінки дуже сильні, мають дуже сильний характер і дуже багато чому вони, можливо, перемагають чоловіків, мають більш позитивні якості, але все-таки чоловіки.
В принципі, я не буду рвати рубаху на собі, кричучи, що світом правлять чоловіки. Це загальновідомий факт, що світом правлять жінки. Єдине, що Не всі чоловіки погоджуються з тим або намагаються опиратися цьому. Не всі жінки це знають і не всі жінки вміють керувати нами, чоловіками, бо ми, чоловіки, є цей світ, яким треба керувати. А отже, жінки керують світом.
Жінки керують чоловіками, а чоловіки керують світом.
Талановита і харизматична, стильна та вишукана зірка української естради. Запалюватиме святкування Еріка.
Черно-белая любовь. Беги по фотопленке снова.
Скажи, будь ласка, ти вся така ніжна і тендітна, проте в тебе стільки драйву і енергії. Де ти її береш?
Я не знаю, це батарейки, тільки поміняли просто. Чесно вам скажу, я сьогодні спала за цю добу, я вже, якщо чесно, тільки що відійшла, це в мене трошки голова крутиться. Я спала 3 години за добу. І я не знаю, в мене перед сценою включається якийсь такий невидимий моторчик, і я просто перетворююсь на якийсь реально зайчика з Дюрасел.
Чим тобі так сподобався, сподіваємося, розважальний комплекс «Егоїст Пелес», що ти вже чекаєш того часу, коли ти приїдеш сюди знову?
Мені сподобався тим, що тут ну, симпатично дуже всередині, тут дуже смачна їжа. І саме основне, що мені сподобалося, що незалежно від того, що назва «егоїст», насправді люди, які тут працюють, і люди, які прийшли на концерт, вони не егоїсти. Тому просто було надзвичайно приємно, і я вважаю, що Чернівці, я тут вперше сьогодні, вразили мене навіки. Я думаю, що ми подружилися, і я буду приїжджати ще.
І ще від Еріки поради чоловікам, що їм робити для того, щоб кохані почувалися щасливими.
Я можу сказати чоловікам одне. Не забувайте про те, що ви чоловіки, будьте ними, будьте сильною статтю, будь ласка, беріть на себе вирішення проблем, давайте жінкам легкість в їхньому житті, будьте відповідальними за них. Тому що насправді ми дуже слабкі всередині і потребуємо турботи і поваги. І коли сильна стіна поруч, це завжди приємно. Тому будьте мужчинами. Як закохана в Чернівці? Показати як?
Не хочу я быть.
Відволіктися від футболу чи автомобільних перегонів, провідати її маму чи зайнятися з нею шопінгом. Це далеко не весь перелік чоловічих побоювань, пов'язаних з восьмим днем весни. Та ми переконались, іноді достатньо лише захопленого погляду чи довгоочікуваних слів, аби порадувати кохану. Отож будьте щасливими і нехай ваше щастя буде несподіваним. Ви дивились відеожурнал імеджн від порталу geometria.ru і я його ведуча Діана Польова. Побачимось на youtube/user/cvgeometria.